Вітаю вас, мої рідні, україномовні! У нас з вами червень. Я вас вітаю на своєму каналі Тетяна Бєлоцерковець і запрошую вас на таро-прогнози для усіх знаків зодіаків. Хочу вам нагадати, подивіться, будь ласка, дуже важливо. У нас був молодик двадцять сьомого травня, і дуже важливо вам подивитися, в чому у вас початок і які енергії вас підтримують, і буде тривати ця енергія дві, два тижні. Тому дуже раджу, перш ніж дивитися цей розклад свій особистий на червень місяць дві тисячі двадцять п'ятого року, раджу все ж таки подивитися дві карти для кожного знаку зодіаку, які я вам а, витягала буквально вчора, двадцять сьомого на молодик у Близнюках. Дуже потужні енергії, дуже важливий початок у кожного знаку зодіаку зараз відбувається в житті. Тому не прогавте, будь ласка, і а, майте таку а, підказку собі і а, звертайтеся за допомогою. Я вам дуже вдячна усім, хто підписується, хто рекомендує мене особисто, хто приходить і знайомиться зі мною з YouTube каналу. Я дуже ціную ваші усі коментарі і а, зараз хочу вас запитати, як вам те, що ви підписалися на Таня Бел, а я змінила своє ім'я і прізвище саме на YouTube каналі і написала так, яка я є, тобто Тетяна Бєлоцерковець. Я дуже люблю це прізвище, це чоловіка прізвище, але в якийсь момент мені захотілося стати легкою і а, давно я пишу скорочено Таня Бел, ну, скрізь, де це неофіційні органи. Тому мені зараз ось тут від вас важлива ваша думка, наскільки ви сприймаєте, як вам, що, яка, яке ім'я краще подобається. Добре? Я вам буду дуже вдячна. Ну і починаємо наш прогноз. Раки. Ваш прогноз Таро на червень місяць дві тисячі двадцять п'ятого року. Що вас очікує? Красива карта, романтична. Така, знаєте, про а, емоції, почуття. Це паж чаш. Подивіться. Я вас дуже прошу, у нас такий яскравий місяць. Подивіться, які в мене квіти. І ця дівчинка з квітами. Купуйте собі квіти, купуйте собі наряди, сукні, плаття, прикраси. Будьте щасливою людиною, тому що а, бути щасливою – це прийняти рішення такою бути. От і на початку вам червень говорить, беріть усе від свого життя, що вам подобається. Ну, звісно, щоб не страждали інші.
Ось. І це буде, знаєте, про що? Можливо, вас запросять на побачення, або е, ви отримаєте якусь, е, якийсь шанс стосовно роботи, стосовно е, будь-чого. Це завжди у нас паж, це початок і шанс. Тому раджу придивитися, що буде у вас там відбуватися, і не прогавити цей шанс. Наступна карта. Знов паж. Пажі у нас іще діти, тому питання може стояти дітей, їх хобі і вкладання в них коштів, тому що це вже інакший паж, це паж пентаклів. Це вже більш практичний такий підхід, і це про гроші і про те, куди вкласти гроші, в що інвестувати. В свою дитину, звісно, але це може бути і учбовий заклад новий, можливо, хобі для дитини знайти заняття якесь цікаве. Це може бути і бронювання, поїхати разом відпочивати, ну тобто будь-що. Вкладайте кошти в свою внутрішню дитину, не забувайте, бо від того, наскільки ви себе вмієте чути і вкладаєте кошти і в себе, в те, що вам подобається, якось розважаєтесь, ви відчуваєте себе щасливою людиною. Добре? Наступна колода. Дуже красивий старший аркан, люблю його. Це у нас помірність. Помірність говорить про те, що прийшов час. От вам даються шанси. І це друга підказка, третя навіть, що час настав. Стосовно того, що там буде відбуватися у вас в житті, якщо ви будете вагатися, чи а, дійсно я зможу, чи прийшов час, чи зараз, так ось вам, вам відповідь. Так, зараз. Саме ця енергія відповідає за а, час, за те, що на все свій час. Знаєте, є така а, річ, таке бачення, така думка, от українською хотіла сказати влучно. І ось саме про це. І ще ця енергія про те, що що ми віддаємо, те ми і отримуємо. Бумеранг, якщо хочете, це також. І про те, що ви дуже важлива людина. Усі раки, які зараз мене бачать, хто потрапив на це відео, це для вас знак про те, що ви під наглядом, вас оберігають, ви під охороною, вас оберігає янгол-охоронець ваш, ваш рід, можливо. Ну, тобто, ви дуже важлива людина і ви щось повинні ще створити. От початок, ось цей, зараз вам підказка, що вперед. Як це красиво.
Але буде спокуса якась. Це старший аркан, диявол. Його не треба боятися, про нього просто треба розуміти, про що він. Він може говорити як про спокусу, а спокуса в будь-чому. Ну, наприклад, там в алкогольних напоях, там обманути когось, скривдити. Ну, не йдіть на це, тому що бумеранг існує. Якщо ви це зробите з людьми, з вами це також, вам це повернеться. Це раз. По-друге, ну, задавайте собі одне єдине питання на все життя, на, на всі випадки життя, що б ви не захотіли або хотіли собі придбати. А чи зробить мене це ліпшою людиною? Зрозуміли? А також ця карта говорить іще про те, що, можливо, буде дуже великий заробіток. Розумієте? Це карта багатіїв і мільйонерів, щоб ви розуміли. Тому, можливо, ви отримаєте якусь таку пропозицію або на вас зваляться якісь такі великі кошти, що вам і не снилося до цього. Нехай це буде це в цій енергії. Добре, рак? Наступна колода. І Ієрофант. Ой, ні, підождіть, це відлюдник. Це старший аркан відлюдник. Про що він говорить? Прийде час, можливо, щось після цього, знаєте, після цієї карти, щось таке здвинеться в вашому просторі і в, в голові, і захочеться побути на самоті. Захочеться побути одною, одним. І ще попереджаю, якщо ви в Україні, а у нас все ж таки йде ще поки що війна, будемо думати, я впевнена, всі війни закінчуються і наша також завершиться. Обов'язково нашою перемогою. Так от я попереджаю вас, будьте, будь ласка, обережними, добре? Бо диявол все ж таки це іще й про це може бути під час війни, що буде якийсь ризик для вашого життя. Тому дбайте про свою безпеку і не ігноруйте сирени, попередження. Ось тут вам захочеться побути на самоті і позадавати собі такі чесні, важливі екзистенційні питання, якого ракурсу. А задля чого я живу? А що мені подобається? А з ким я живу? А хто зі мною поруч? А чим я займаюся? А чим я хочу займатися?
Ось ці саме питання і роблять нас мудрою людиною. Завдяки оцій енергії ми зростаємо і мудрішаємо. Наскільки ми не боїмося побути з собою на самоті і задавати оці чесні питання. Подивимося далі. Ну і треба сказати, що до вас можуть звертатися за допомогою літні люди. Тобто це можуть бути ваші батьки або знайомі. І вони можуть вам дати також дуже якісь мудрі, знаєте, такі слова підтримки, або взагалі слова, або своїм прикладом вони вам щось підказують про щось там в вашому житті. Дивимося далі. П'ятірка чаш. Ось тут буде якась суперечка, ну, вона більше на емоціях, вона якась, ну, така, знаєте, накипіло. Можливо, буде там повня, коли буде у нас там дванадцятого, мені здається, або одинадцятого червня. І на повню ви будете переповнені емоційно і а, щось там захочеться з кимось а, прояснити стосунки. Я абсолютно за те, щоб прояснювати стосунки, але яким чином? Не ображаючи ні себе, ні іншу людину. Тобто говорити «я посилання», я зараз відчуваю те-то, будь ласка, коли ти робиш ось так, мене це ображає, не роби так більше. Ну, це я так, знаєте, а, наприклад. Ну і якщо вам буде потрібна допомога психолога, звертайтесь, буду рада допомогти. Наступна колода. Четвірка чаш. Бачите, тут була п'ятірка, тут четвірка. Такий трішки буде відкат назад, можливо, по подіям, можливо, по думкам, по почуттям, але таке, знаєте, перенасищення чогось, таке якийсь стан нічого не хочу, нічого мене не радує, або ви виснажені, ви настільки зморилися, що ви не бачите нічого і нікого навколо, і захочеться побути на самоті. Побудьте, помедитуйте, звертайтесь за допомогою, ще раз кажу, тому що чаші у нас завжди про емоції, тобто це емоційне виснаження, вигорання таке, знаєте. Ем, я завжди кажу, не бійтеся вигорання, повинна людина кожна спробувати один, два, три рази за життя, задля того, щоб зрозуміти, яка ви або який ви в тому вигоранні. Що такого відбувалося до того, що ви вигоріли, щоб наступного разу вже так не вчинити з собою. Зрозуміли? Тобто заздалегідь вже подбати про себе, спланувати відпочинок, взагалі різноманітним зробити своє життя. Займатися ще іншими будь-якими справами, а не заліпати тільки на роботу. Добре? Наступна. Ні, колода та сама, друга карта. Помірність. Знов. Дивіться. Це все ж таки про гармоній, про гармонійний стан, про те, що ви будете все ж таки знов повертатися до себе, до а, якогось, можливо, знаєте, ось тут ви не вирішили, не рішилися на щось, бо шанси були на самому початку місяці два. А ось тут знов прийде момент і час настане знов щось вирішити і зробити. Рішитися, я б більше так сказала. А, ну і це ще про те, що дуже важливо бути в нужному місці в нужний час, в корисний для вас. І буде така нагода, обов'язково. А, можливо, ви для когось будете оберегом, якщо ви працюєте, наприклад, медикинею, лікарем, і ви, можливо, когось врятуєте, або ви психолог, психотерапевт. Ми також рятуємо людей, допомагаємо справитися в дуже тяжкий час для людини, впоратися з якимись труднощами. Ну і пам'ятайте про те, що вас все ж таки оберігають янголи-охоронці і усе, у кого ви віруєте, в Бога, вас оберігають, і ви тут іще дуже важливі в цьому світі. Ви ще не зробили усе, задля чого народилися. Наступна колода. Боже, який старший аркан красивий. Подивіться. Дивовижна карта. А, настане час такий в червні, наприкінці, я так думаю, червня, десь там в двадцятих вже числах, коли захочеться відкрити свою душу комусь. Бачите, ця е, дівчина, вона наче щось з неї виходить. Нутро, тобто ваша справжня, а, справжність внутрішня ваша захоче вийти. Це може бути і на психотерапії, будь ласка, приходьте, або такий а, буде якась розмова з якоюсь людиною. Це може бути диво якесь, знаєте, чудо, диво. А, це може бути зцілення, прозріння. Дивовижна карта, енергія. І ще одну фразу скажу улюблену. Усе таємне стає явним. Якийсь відкриється секрет, тобто щось вийде на поверхню, те, що вас бентежило. Це може бути як ви, як я казала, так? Тобто відкритися комусь, а може вам відкритися людина.
Дуже потужна енергія. Це і є моя карта народження, щоб ви розуміли, тому я працюю психотерапевтом і знаю, про що я говорю. Бо люди при мені дуже часто відкриваються саме завдяки їх щирості, відвертості, вони виходять на інший рівень себе і свого життя, на якісний рівень. О, бачите, от тільки ви стаєте отакою відкритою людиною, перестаєте собі брехати і будь-кому одразу і щасливі, одразу і здійснення мрії, і щось, Всесвіт відкривається вам, і ви розпахуєтесь Всесвіту. Бачите, на розпашку людина. Тут багатство, тут здійснення мрії, вона летить, ну тобто все прекрасне, чудеса. Можливо, ви захочете комусь здійснити мрію, можливо, вам хтось зробить такий подарунок. Даруйте людям подарунки, робіть собі і мрійте, мрійте, тому що завдяки мріям, їх існуванню, тому що ми собі дозволяємо мріяти і робити ці мрії цілями, і рухатися по життю сміливо до цих мрій, цілей, нас це і робить щасливими людьми. Тому дозволяйте собі бути щасливою, обирайте бути щасливою людиною. Остання колода на сьогодні для вас, раки. Ух ти, хто це у нас? Знов третій старший аркан – помірність. Люди добрі. Ну, я ще такого не витягувала жодному знаку зодіаку за... Ого, скільки місяців, я вже не пам'ятаю. Я почала з левів, з серпня веду свій YouTube канал. І це дуже дивовижно. Це знов говорить про те, що ну, якісь дива відбуваються в вашому житті, знаєте, на грані фолу, на грані а, взагалі якогось такого розуміння. Дива за дивами будуть в червні місяці, ви будете дивитися і думати: Господи, як це відбувається? Як це можливо? От буде от таке питання. Але е, тут захисник зображений, і знов говорить карта «Час настав». Можливо, ви дізнаєтесь, що хтось м- потребує допомоги, поранений, а, хтось у вас служить, а може навпаки вилікувався, а, тому що помірність у нас може бути і також зцілення, про зцілення тіла.
І душі також. І це говорить про те, що, можливо, хтось піде на війну, хтось піде служити, хтось вирішиться, і це також говорить, час настав. У вас прям, знаєте, ось ці три карти, саме ось ці помірності, а, а, вони говорять про те, що в червні місяці у вас буде взагалі, вас буде Всесвіт вирівнювати і а, повертати вас на ваш шлях. От будуть такі якісь маркери, люди навколо вас, якісь такі події, які вас будуть вбудовувати в ваш особистий потік. Це щось на грані фантастики, я б сказала. Це дуже красиво. Напишіть мені, раки, хто мене бачить, хоч в особисті, хоч тут в YouTube каналі. Бо мені цікаво, як у вас це буде відбуватися. Остання карта. Яскрава дуже. Вогняна стихія. І це у нас вісімка жезлів. Не, раз, не одразу роздивилася. Багато червоного, тому що вогняна стихія. І це говорить про те, що ви отримаєте наприкінці червня дуже хорошу новину. Але ви її чекали. Ви її вже, можливо, знаєте, яку новину ви чекаєте. І це, можливо, очікування було вісім місяців, вісім років, можливо, вісім тижнів, вісім днів. Не знаю, будете чекати. Але це може стосуватися і про відрядження, про кудись поїхати, відпустка, можливо, по роботі. Як відрядження, так просто по роботі щось. Ну, вісімка жезлів – це дуже така гаряча вогняна стихія. І е, там птахи, бачите, тобто це вже летить. Новини не буде такої прям вау, а ви очікуєте, ви чекаєте ці новини. Раки, я вже сказала вам, що у вас для мене дуже цікавий дивовижний місяць червень. А тепер тільки все залежить від вас, наскільки ви вмієте почути те, що я кажу, візьмете ось ці прогнози і підкладете собі соломинку. Якщо буде важко, будь ласка, звертайтесь до мене, я завжди поруч, завжди пишу свої особисті, так, і сторінку в Інстаграм, і прямо до мене в Телеграм-канал ви можете написати і потрапити на будь-яку консультацію. Добре, ви не одні в цьому світі, разом ми усе подолаємо і впораємось. Па-па, будьте щасливі!